Якщо ви спробуєте зробити один раз, то ви будете робити постійно цей пухкий, смачний рисовий хліб. Сьогодні ми будемо займатися його приготуванням і перетворимо наш рис на корисний, смачний хліб. Беремо рис. Беріть любий рис. Звісно, як на мій погляд, не потрібно брати пропарений, він дає свій смак продукту. Рис промили обов'язково і залили водою на 2 годинки, найменше, а краще залити і залишити на ніч. Тепер дивимось, наскільки він у нас уже набух, розм'як. Перетираємо його, і він у нас прямо таки ламається і тріщить. Значить, цей рис вже можна використовувати, нам буде з ним зручніше працювати, тому що не у кожного є стаціонарні блендери. Тепер беремо його, обов'язково зливаємо ту водичку рисову, але ми її ні в якому разі не виливаємо, вона нам іще згодиться. Дуже багато людей їдять хліб безглютеновий. Оце їм буде просто знахідка. І той, хто і їсть такий хлібець, теж буде дуже, до речі, задоволений таким хлібом. Тепер до рису насипаємо прямо в блендер цукор. Можете насипати менше, можна не покласти. Тепер докладаємо сіль. Обов'язково буде опис рецепта під відео. А саме ось тут нам і знадобиться наша рисова водичка. Наливаємо її до нашої маси. Я виключала десь 3 рази, щоб у мене він не перегрівався, і вже ось бачимо, яке у нас молочко утворюється. Можемо бачити там такі, наче пісочок, такі крупиночки. Це все добре, потім при випіканні в нас все там стабілізується. І вже ось яка корисна у нас така рідина. Дивіться, тут дуже гарно видно і ті крупиночки. І коли ми проводимо, треба, щоб у нас ота бороздочка не запливала знову рідиною. Тому я іще його буду перебивати. Так, додаємо до нашої такої маси дріжджі і в блендері ми просто це все гарно перемішаємо.
Так, і дивимось на термометр. Якщо це в мене був звичайний блендер, то в мене бачимо температура, майже 22. Це нормально. Якщо у вас був стаціонарний, вона може бути висока, тому цю масу потрібно поставити на 30 хвилин в холодильник, щоб вона остудилася. До 22 градусів менше не потрібно. Беру звичайну форму для хліба, промазала її трішки олійкою, застелила я пергаментною бумагою і виливаю наше тісто. До речі, олійку можете додати і до тіста. Я напишу пропорції в описі, то за бажанням. І десь потрібно, щоб наша маса збільшилася в один або півтора рази, але не перетримуйте, тому що воно може упасти. Накриваємо пергаментною папіром або рушничком і ставимо в тепле місце, десь на годинку, на півтори. І ось ми бачимо, який у нас активний іде процес, такий бульбашок, як у нас працює тісто гарно. Цього нам буде достатньо, тому що таке ніжне-ніжне тісто, воно не повинно дуже-дуже підніматися. Ставимо його в розігріту духовочку на середній вогонь і зверху накриваємо пергаментним папіром. Якщо у вас є формочки, знаєте, такі, що зверху такою кришечкою закриваються, це просто буде супер. І ось такий у нас хліб вийшов. Да, бачите, в мене трішки верх просів, ну, як кажуть, любопитній Варварі ніс відірвали. Так і я оце лазила в духовочку і трішки його якби розбуркала те тістечко. Не потрібно його трогати. Поставили формочку і хай вона собі стоїть на місці, не розбуркуйте. Але дивіться, який він у нас гарненький, м'якенький. Можна тости з нього робити, а смачний який на бутербродики, дуже гарно зберігається. Хліб просто супер. Якщо хочете здивувати своїх рідних, щось новеньке таке, знаєте, зробити, скажуть: ой, яка у мене хазяїчка, які в неї золоті ручки. А то люди звикають зазвичай, їх потрібно іноді дивувати. Так, друзі, тепер, звісно, прошу вас ставити лайки, писати коментарі, а щоб не пропустити, нажимайте на колокольчик і завжди будете знати, що новенько відбувається в мене на каналі. Будь ласочка, випікайте такий хліб корисний, смачний і будьмо здорові! Бажаю всім миру і добра. І запрошую нових до себе підписників.